Понад рік жителі вулиці Богоявленської, чотири живуть у нестерпному смороді. Кажуть, салон краси, який розташувався у підвальному приміщенні, труїть їх запахами хімічних речовин, які використовує у своїй роботі.
Я вище живу, у мене менші запахи, да? Но іноді бувають запахи такі, коли я ще не знала, що це таке. Нічого у мене не включено, запахи йдуть, я починаю винюхувати розетки всі. Ми не знали вначалі, що це за запахи. Но у нас в сто тринадцятій квартирі живе парикмахер Наташа. І оце вона нам перша сказала, що це запахи акрила.
Олена Мазуркевич вже рік не провітрює оселю і переконує, через випари, які сочаться з салону, в неї алергія.
Я постійно капаюсь, лікуюся, зудить обличчя, зудять очі, пече в роті, в горло прямо перекриває так, так і середина, вся середина болить.
Витяжка ця туалетна, і оцей постійний запах нагнітається прямо в квартирі. Тобто я відкриваю окна, окна, а запах все одно буде з туалета йти в квартиру, і в квартирі запах стоїть доволі неприятний.
Мешканець будинку Олександр Шевчук розповів, всі запахи із салону краси виводяться через загальну будинкову витяжку, бо, як виявляється, заклад не має своєї.
Їхня витяжка підсоединена к общій витяжці. Тобто те, що вони там виробляють запахи, включають принудительну витяжку, і все це йде к нам в канал. Нагнітається давлення в канала, в каналі витяжному, і воно в квартири все це уходить до нас. І запах став такий едкий, стойкий, і то есть люди дорослі, я зрозумів, що алергія у них на ці запахи серйозна.
Власниця салону каже, припинили користуватися хімічними препаратами, проте жодних підтверджень, окрім свого чесного слова, не надала. І витяжку досі не встановила, хоча є відповідний припис управління торгівлі та виконкому Рівненської міськради.
Але витяжку ми замовили. Витяжка з понеділка, мають дати мені калькуляцію на цю витяжку. Майстер був. Багато перукарень у нас є, дуже багато. І навіть в нашому будинку, які працюють без витяжки. Але якщо є скарга, значить витяжку треба зробити.
Окрім жахливих запахів, жителі будинку скаржаться, власниця приміщення, де знаходиться салон, відрізала їм доступ до комунікацій та захопила частину прибудинкової території.
Оцей е, вход вниз – це технічна зона. Так. Вона не дається в оренду і вона не продається. Там повинні бути вентилі з води.
Це раз. По-друге, коли ви знімали старі двері, лічно я була, да? Ставив мужчина двері. Я питаю, а що це ви робите? Чого ставите двері? Ті наші старі знімали, це я ніх, не хтось сказав. А він каже, ставлю двері. Кажу, для чого? Я хотіла всіх людей підняти. Ну, піднявся звідти знов мужчина і каже, тут же ви розруху купили, без вікон, без пола.
Да.
Каже, ми будемо робити ремонт. То ми хочемо закрити ці двері просто, щоб нам тут стройматеріали скласти. Якби він мені так не сказав, ваших би дверей тут не стояло.
Олена Мазуркевич нарікає, через прибудову власниці салону її квартира стала чудовим об'єктом для крадіжок.
Як близько стати одною ногою і на кришу. Я прошу е, зняти цю кришу. Я виставила квартиру вже на продажу. Приходять мешка, люди, дивляться, що криша така велика, ніхто не хоче купувати. Я просила пані хазяйку Людмилу Олександрівну, щоб вона викупила в мене це зна- м, приміщення і зробила собі ще один салон. Але пані на це не згоджується.
Да, тут я поставила рішотку. А що я поставила рішітку? Тому що тут було завжди, вибачте, написано, накакано і були ці. Е, і коли я її тут ставила, мені тут пошкодили були фасад. Навіть я з вами говорила, то ви так і були не проти. Я її зріжу, нема питань.
Людмила Литвиненко переконує, що Олена Мазуркевич її шантажує.
п'ятнадцять років на мене, от у мене цей салон, і п'ятнадцять років вона на мене скаржиться, все їй погано. То і мій чоловік добудував її е, балкон.
Люди, подивіться в очі.
Я вам дивлюся в очі. Да. Ви тоді е, скаржились, тільки ми почали е, тут робити ремонт, ви скаржили, що вам холодно, е, була комісія, що я вам перекрила отоплення. Потім ви знов, трошки ви затихли, і знов це почалося.
Жителі будинку на вулиці Богоявленській, чотири налаштовані рішуче.
У нас зараз О С Б Б, значить, ця технічна площа нашого під'їзду. Людмила Олександровна віддасть її, Людмила Олександровна оце все познімає, тому що не було ніякої бесіди на оцю постройку. Яким чином вона зробила документацію? Ну, якщо в архітектурі можна прийти написати заяву і дати якісь координати, і там просто так робиться отакі плани, ну то сьогодні можна перекрити це, і там їй вибити двері, і буде більша площадь. Там теж повинні бути здаватись якісь документи. На якій основі ці документи, це ще, це ще буде все видно.
На момент виходу цього сюжету в ефір стало відомо, що Олена Мазуркевич перебуває в лікарні.
Е, к- Красне обличчя сильно було, е, в, в, в роті сильно пекло, в гортані здавлювало. Так. І я визвала швидку. Швидка з алергією вколола мені багато дімедролу, там ще що вони кололи, не знаю.
Привезли мене на швидку і зразу положили, бо почали відкапувати. Лікарі сказали, що алергія на хімічні речовини. А стравохід я здавала японець, стравохід дуже обпечений, весь червоний, а аналізи високі, аналізи високі. Сказала лікар, що оце відлікуюся, обов'язково йти треба на діа- в діагностичний центр е, на алергени. Алергени, на алергени здавати аналізи.
Тільки чайки, тільки небо і ні, не море, а сміття. Коли одні навіть не задумуються, куди прямують відходи зі сміттєвих баків, або ж вважають, що на сміттєзвалищі все й закінчується, то для інших зі сміттєзвалища все тільки починається. Вони тут працюють і в кожного своє завдання. Сміття хоч тхне, та гроші не пахнуть. А світ такий, як хочеш жити, вмій крутитися. На сміттєзвалювальному полігоні працюють не лише штатні працівники. Міні-підприємство, розташоване на полігоні твердих побутових відходів, функціонує два роки. Тут працюють цілі сім'ї з довколишніх сіл, сортують полімерні матеріали, склобій та склотару. Всього сортуванням сміття тут займається до п'ятнадцяти людей.
Це місцеві люди, в основному з Бармаки, Житин, вони сюди приходять, так як на роботу і працюють. Існують сімейні династії, які вже багато років сюди ходять.
Дехто зрозумів, що сміття може перетворитися у гроші більше десяти років тому, ще до облаштування тут сортувального пункту, і не вважаючи це за сором.
Є люди з вищою освітою, бомжів тут нема. Тут є нормальні люди всі.
Рівненський полігон твердих побутових відходів працює п'ятдесят сім років. Спочатку все починалося з невеликого стихійного сміттєзвалища. Зараз територія полігону займає площу більше двадцяти одного гектара. Щороку тут захоронюють сімдесят тисяч тонн сміття. Займається цією справою і Михайло, який працює тут чотирнадцять років. За дванадцять годин за кермом Т сто тридцять він вже збився з ліку, скільки кіл намотує вздовж і впоперек сміттєзвалища. Графік напружений, інтерв'ю дає, не глушачи мотор.
А я не рахую.
Не рахуєте, ну це більше сотні разів, напевно, так?
Та більше, яка сотня.
Каже, на зарплату йому гріх скаржитися.
Та нормально, а більше ніде не заплатять.
М, А то можете сказати, яка у вас заробітна плата?
Ну, десь три з половиною тисячі.
Розповідає, колектив невеликий, але дружній.
Дружній колектив у нас. Ну, дві жіночки на ка пе пе, майстер у нас, є ще напарник. І два, два колектива цих пожежників.
До роботи на сміттєзвалищі ставиться по-філософськи.
Ну, запахи є, ну але що зробимо? Треба спрацювати, дітей треба годувати чимось.